Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Група республіканських конгресменів звернулися до президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена із спеціальним листом, в якому закликає відокремити додаткове фінансування для Ізраїлю від запропонованого президентом Сполучених Штатів пакету, який передбачає кошти і для Ізраїлю, і для України водночас. Конгресмени, які, втім, впевнені, що і Україна, і Ізраїль мають перемогти, підкреслюють, що ситуація, пов'язана із допомогою Україні, має бути обумовлена чіткою стратегією української перемоги у протистоянні з Росією. Як підкреслюють конгресмени, американські платники податків вже втомилися фінансувати нескінченну тупикову ситуацію в Україні без бачення перемог. Республіканські конгресмени визначили 12 умов, за яких Україна має отримувати допомогу від Сполучених Штатів, і чекають від президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена і міністра оборони Ллойда Остіна чіткої відповіді на свої пропозиції. Перша умова – це те, що президент США і президент України мають забезпечити американський конгрес баченням стратегії перемоги. Стратегія «ми з вами, поки ви не переможете» або «ми повинні перемогти» – це не стратегія України. Потрібно зрозуміти, як переможе Україна і скільки часу це займатиме. Ці оцінки можуть не бути точними, однак ми маємо усвідомлювати кінцеву мету та критерії виходу з ситуації. Друге питання: яка орієнтовна ціна має бути пов'язана із виконанням цієї стратегії української перемоги? Третє питання. Президент та міністр оборони мають інформувати американців про стан війни в Україні, щоб громадськість знала про прогрес України на сьогоднішній день, окреслення факторів, які склалися у поточній ситуації, і чому виник глухий кут у весняному контрнаступі, стверджують американські конгресмени. Четверта досить важлива умова: президент та міністр оборони мають пояснити, чому є необхідними майбутні інвестиції Пояснити, яка зброя надсилається, як ця зброя допоможе виграти війну, а не просто продовжити йти. Крім того, важлива оцінка того, яку зброю потрібно було б надати, і яка не була надана, і як ця ненадана зброя могла б змінити траєкторію війни. П'ята умова. Президент та міністр оборони мають надати Конгресу список зброї, яка не була відправлена в Україну, але була б ефективною для зміни нинішньої ситуації. Шоста умова. Президент та міністр оборони мають пояснити, що станеться, якщо не буде американських інвестицій в Україну. Чи зможуть країни Європейського Союзу та НАТО допомогти Україні самостійно, чи вони також відмовляться від зусиль. Чи змогла б Україна вижити і перемогти без таких інвестицій? Якщо ні, чому? Сьома умова. Казначейство Сполучених Штатів має звітувати перед Конгресом щодо рівня виконання та дотримання вже затверджених санкцій проти Росії. Зараз ніхто не надає Конгресу регулярні та ретельні оновлення виконання санкцій. Восьма умова. США та всі члени НАТО мають ухвалити політику повних санкцій проти Російської Федерації, щоб виключити нафту, зерно та рідкісноземельні мінерали. Ці три критичні експортні санкції досі не застосовані і, звичайно ж, становлять основну частину експортних доходів для Російської Федерації. Дев'ята умова. Президент та міністр оборони мають надати чітке пояснення того, чому запитувані ресурси є необхідними для перемоги. Десяте питання: наскільки цілі Сполучених Штатів та України узгоджуються, якщо мова йде про Крим? Чи вважають Сполучені Штати, що бажання України повернути Крим є реалістичним? Конгресмени готові на секретний порядок заслуховування цієї тематики. 11-та умова. Президент і також президент Сполучених Штатів і президент України мають продовжувати надавати Конгресу повний облік систем зброї, які вже були використані і відправлені до сьогоднішнього дня. І нарешті 12-та умова. Президент Сполучених Штатів має зобов'язатися, що його адміністрація не буде ставити під загрозу графік і вартість критичних внутрішніх програм зброї або зобов'язань, які Сполучені Штати взяли на себе перед Тайванем та Ізраїлем. Ми не можемо зменшити наші власні можливості або можливості наших стратегічних партнерів для виконання зобов'язань перед Україною. Поки адміністрація не буде відповідати цим умовам, фінансування Україні не має розглядатися у Конгресі, підкреслюють депутати республіканці. Звісно, це не означає ще, що подібна позиція буде схвально зустрінута усіма конгресменами. Треба усвідомлювати, що навіть підписантів цього листа не так багато, усього 8 конгресменів. Однак є абсолютно очевидним, що вони можуть віддзеркалювати точку зору більш широких кіл республіканців, і тому питання подальшої допомоги Україні може бути поставлено під сумнів на голосуваннях, якщо не у Сенаті, де сенатори-демократи і сенатори-республіканці мають спільну думку щодо пакету допомоги як Україні, так і Ізраїлю водночас, так у Палаті представників. Також є абсолютно очевидним і інше. Абсолютно логічні пропозиції конгресменів, скажімо, запровадження реальних санкцій проти Російської Федерації, які позбавлять її можливості фінансувати війну, сусідять тут з абсолютно нереалістичними пропозиціями, які базуються на нерозумінні російських цілей у цих війні. Так, конгресмени вважають, що подальша допомога Україні зброєю може затягувати, як вони говорять, українські страждання. Однак не повідомляють, яким є альтернатива таким крокам. Що може відбутися в разі, якщо Сполучені Штати перестануть допомагати Україні зброєю і фінансами? Складається враження, що американські конгресмени впевнені, що якщо б Сполучені Штати не допомагали Україні, тоді б Російська Федерація була б готова до перемовин щодо закінчення війни. Однак саме цього бажання закінчити війну ми не бачимо ані у президента Російської Федерації Володимира Путіна, ані, звичайно ж, у інших представників російського політичного і військового керівництва. Ми не бачимо такого розуміння і у російського народу. Останнє соціологічне опитування демонструє, що більшість громадян Російської Федерації підтримувало б мирні перемовини Володимира Путіна з Україною. Однак тільки на тих умовах, що вже окуповані Росією території залишаться під контролем Москви. Якщо б Володимир Путін погодився на мирні перемовини з відмовою від окупованих територій України, таку позицію підтримувала б меншість російського населення, а більшість виступала б за продовження військових дій проти України. Таким чином, незважаючи на весь нібито конструктивний тон листа республіканців до президента Байдена, насправді воно має метою заблокування воєнної допомоги Україні без Прояснення реальної альтернативи того, що може відбутися, якщо ця допомога не буде надана. Але лист чітко ставить перед самою Україною питання про необхідність власних зусиль щодо переконання конгресменів у необхідності подальшої допомоги Україні. Адже є очевидним, що у найближчі місяці зацікавленість західних суспільств у війні в Україні буде зменшуватися, тим більше на тлі нових серйозних викликів для глобальної безпеки. І відсутність чіткої роботи з конгресменами, як з боку Верховної Ради України, так і з боку відповідних політичних і експертних організацій, звичайно ж, може поставити під сумнів позицію зовсім не тільки 8 конгресменів-республіканців. Принаймні, цей лист дає зрозуміти, якими є головне занепокоєння тих, хто вже зараз хотів би припинити допомогу Україні, однак розуміє, що політично це робити невигідно і шукає шляхів для того, щоб ані у Білому домі, ані у Офісі президента України не могли б відповісти на цілу низку запитань, які ставлять конгресмени-республіканці, очевидно, не зацікавлені у продовженні співпраці з Києвом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!